Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ось так традиційно для Кременчука розпочався щонедільний молебень на площі Перемоги. Вже майже 4 роки кожної неділі християни різних конфесій у спільній молитві звертаються до Бога.
Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за кожного з нас і воскрес на третій день, Він виконав той закон, як дамоклов меч, який висів над нами. Сьогодні ми спасаємось живою вірою. Перше, коли ми визнали Ісуса Христа і намагаємось йти за Ним, звершуючи Його настанови. І сьогодні вже четвертий рік поспіль ми з вами разом тут, на цій площі, складаємо молитву.
Найважливіше, з чим звертаються віряни до Всевишнього, це допомога українським воїнам, тим, хто зі зброєю у руках та ім'ям Господа на устах щодня захищає мирних людей від кривавого агресора.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть в цьому світі, я прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів, наших волонтерів, наших рятівників і дав їм перемогу над російським загарбником. Твоє слово є найвищою духовною зброєю. Але зміцни наших воїнів у боротьбі фізичній, у боротьбі духовній.
Присутні висловили вдячність Богу за його допомогу на шляху становлення сильної та незалежної України.
Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, яка безмежна, яка ллється не перестаючи. Ми вдячні Тобі за те, що Ти огортаєш своїм теплом, наділяєш вірою Твоєю, наближаючи перемогу. Боже, ми благословляємо наших захисників. В ім'я Ісуса Христа бережи кожного, нехай Твій захист, Твій мир, Твій спокій царює в їх серцях, в їх розумі.
Віримо у нашу перемогу та у Господа, адже лише єднаючись у вірі, ми зможемо разом подолати усе та стати по-справжньому вільними та сильними. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.